Із шести сотень працівників прокуратури області на перше квітня залишається тільки триста сімдесят дев'ять. Реформування органів прокуратури сьогодні викликає особливої уваги з боку суспільства, засобів масової інформації і фахівців. Останніх заплановані зміни викликають чимало запитань. На них зупинився на черговій зустрічі з мас-медіа прокурор області Дмитро Лубчук.
По тих пропозиціях, що ми дали, підлягає під скорочення ще сто двадцять сім працівників. Це також, це є і оперативні, і держслужбовці, але оперативних порядка, по-моєму, щось біля сімдесяти, сімдесят п'ять чоловік десь у цьому. Це і по районах, міськрайпрокуратурах, і по обласному апарату. Якщо так, щоб ви так уявили собі, що за цифра, якщо так говорити, оцей зал, в якому ми зараз сидимо, оце стільки працівників, це треба мені буде скоротити.
Головне питання – ефективність роботи. А от чи вдасться її досягти, маючи невеликий людський ресурс?
сто двадцять сім осіб для мене це дуже-дуже боляче. Тому я ще раз говорю, і він відіб'ється, будь ласка, на ефективність роботи прокуратури. В той же час я вас можу запевнити, наперед скажу, що відносно ефективність роботи вона буде підвищена як мого відомства, так і координація з іншими правоохоронними органами, тому ніхто не дав права нам, навіть з цією чисельністю, якщо ми вийдемо вже і скоротимо, і десь буде, по-моєму, десь триста сімдесят дев'ять, так в загальному, це вже загальна кількість, це і оперативних, і технічних, і службовців, із шістсот, які були, наприклад, на, ще на перше жовтня минулого року. Але я ще раз говорю, я так думаю, що воно буде неущербно.
Реформування органів прокуратури передбачає на базі Житомирської обласної прокуратури створення регіонального органу і п'яти місцевих. Зиск від такого укрупнення на цьому етапі обласний прокурор піддає сумніву.
З моєї точки зору, реорганізовувати прокуратуру, робити на сьогоднішній день, там, чи з квітня місяця, вже що в травні запрацювали місцеві прокуратури регіональні, в той час, коли суди, міліція, адміністрація, районна рада, коли залишається у тих районах, ну я просто не бачу, яка буде, як можна буде ефективно співпрацьовувати з іншими гілками влади, коли там прокуратури не буде.
Реформа реформою, а суспільство ставить запитання органам слідства і прокуратури стосовно резонансних злочинів. В роковини кривавих подій на Майдані прокурор області розповів про стан розслідування кримінальних проваджень стосовно активістів Майдану.
Зареєстровано вісімнадцять кримінальних проваджень по активістах Майдану. Крім того, ну, наперед скажу, в минулому році у нас два кримінальні провадження були скеровані з обвинувальними висновками до суду. У січні цього року також ще одне скеровано було до суду з обвинувальним актом, <clears throat> відносно, тобто три провадження відносно п'яти осіб ми скерували до суду. У минулому році два провадження було закрито, і в цьому році вже в лютому місяці ми закрили також ще чотири кримінальні правопорушення, але ми підходили, щоб ви мене правильно зрозуміли, єдине критерій – це додержання законності. Причому і з однієї сторони, з другої сторони, жодне рішення, я акцентував на це увагу своїм підлеглим, жодне рішення ми не приймали без, може так висловитися, без попереднього, може там погодження там, чи Ну, не я говорю там згоди, але погодження із безпосередніми потерпілими цих подій.
Крім того, прокуратурою до суду направлено тридцять справ по корупції в органах влади і розпочато п'ятнадцять кримінальних проваджень по земельним аферам.